Фінансовий фейерплей у футболі вдарив не по мільйонерах, а по бідняках. Я був дуже здивований, коли зрозумів, що тут аутсайдери не вилітають. Рекорд світу не підкорився у Майамі хлопцям, що шокують. Ви ті, кого нам доведеться шокувати. Начувайтеся, тихоні. Дівчина із зарплатнею 1000 гривень увійшла у рейтинг успішних українців.
Ну, это очень круто.
У світі існують два головних осередки спортивного бізнесу – Європа і США. На обох боках Атлантики кризові хвилі нині міняють обличчя і суть маркетингу, пов'язаного зі спортом. Локаут гравців у канадсько-американському хокеї уже завдає мільйонних збитків організаторам змагань. Там зменшення зарплат у контрактах викликало обурення зірок, котрі тепер хочуть претендувати на частку від доходів клубу, за котрий грають. Це стосується і хокею, і баскетболу, і футболу, футболу американського. У Сполучених Штатах європейський футбол або сокер тільки здобуває популярність, проте він розвивається за американськими правилами. Я був дуже здивованим, коли зрозумів, що тут аутсайдери не вилітають, адже ліга формується на основі домовленості клубів про розподіл прибутків. Тут немає еврокубків і тут ніхто не платить компенсацію за перехід гравців із клубу в клуб. Так, у Північній Америці система дає збої, хоча вона вибудована на прозорій бізнес-моделі. У старому світі такі правила до футболу застосувати абсолютно нереально, адже національні ліги передусім підкорюються законодавствам своїх країн. А загальна ліга чемпіонів як комерційний проект лише бонус у фінансовому житті клубних структур. Однак перегони грошових озброєнь в провідних чемпіонатах Європи погрожують новою системною кризою. Тенденція надвеликих інвестицій при порівняно малих заробітках провідних команд зумовлює стартову нерівність учасників ліг і може призвести до втрати конкурентного тла і розвалу турнірних сіток. Наша ідея називається фінансовий фейерплей. Якщо стисло описати суть цього нововведення, то це обмеження клубів у витратах, тобто клуби мусять витрачати не більше, ніж заробляють. Я розумію, що таке обмеження вплине передусім на трансферну політику суперклубів, котрі не зможуть уже викидати захмарні гроші на придбання футболістів.
Правила фінансового фейерплею входять у життя поступово. Проте уже зараз зрозуміло, що новацій Мішеля Платіні злякалися не гіганти, а середні і малі клуби. Монстрам цієї індустрії виявилося легко обійти такі зовні умови. Так, скажімо, чемпіон Англії Манчестер Сіті у липні 2011-го уклав угоду з авіаперевізником Etihad Airways, що він належить зведеному братові шейха Мансура, фактичного власника Манчестер Сіті. І згідно тому договорові, протягом 10 років домашня арена клубу тепер називатиметься Etihad Stadium, тобто для фінансових махінаторів приховати великі інвестиції невелика морока. Манчестер Сіті уклав найвигіднішу угоду у цій сфері, адже за перейменування стадіону клуб отримає за 10 років 400 мільйонів фунтів стерлінгів. Навіть коли перейменовували розважально-спортивний комплекс Madison Square Garden, йшлося всього про 187 мільйонів фунтів. Досвідчений менеджер Річард Скадемор висунув, як йому здається, суто англійську ідею встановлення стелі для заробітних плат для футболістів. Цей пункт товстосумам обійти буде складно, адже заробіток гравця умовлюють у контракті. І купити зірку за 40 мільйонів, а потім не дати їй заробляти хоча б 5 на рік, такі трансфери відлякуватимуть потенційних продавців. Нині відомість по заробітній платні на рік у команд прем'єр-ліги майже дорівнює чистим заробіткам. А у згаданого Манчестер Сіті навіть перевищує чисті прибутки від виторгів. Ман Сіті минулого року витратив майже 80% всього бюджету на зарплати нашим гравцям. І це зараз гостро критикує преса. Проте ви подивіться на турнірну таблицю. Ми виграли золото вперше за півсторіччя. Востаннє це було 1968-го. Спитайте наших фанатів, чи треба платити ці гроші футболістам. За правилами прем'єр-ліги, аби рішення було прийнято, за нього повинні проголосувати 14 клубів із 20. На дану мить стелю зарплат підтримують 7 команд: Манчестер Юнайтед, Арсенал, Тоттенхем, Фулем, Евертон, Вест Бромвіч і Ньюкасл. Усі геть не аутсайдери. Проте в опозиції Челсі та Манчестер Сіті, найбагатші наразі клуби Англії. Випадок із Манчестер Сіті наочний для розуміння фінансового фейерплей. Минулого сезону команда встановила англійського рекорду за витратами 324 мільйони. Проте щорічно клуб отримає 40 мільйонів від титульного спонсора Etihad Airways, 60 мільйонів 600 тисяч вони отримали за чемпіонство в Англії та 26,5 мільйонів від нас, УЄФА, за участь в Лізі чемпіонів. Це значить, що вони в мінусі на 197 мільйонів. Ми хочемо, аби ця цифра для всіх не перевищувала 35. Клуби сьогодні не погоджуються з калькуляціями УЄФА. Вони заявляють витрати на стадіони, клубні академії і решту побічних структур. Проте, як показує практика, рішення, котрі просуває в життя команда Мішеля Платіні, з часом втілюються у реальні правила і закони. А це значить, що, можливо, за рік чи два люди згадуватимуть рекордні трансфери Халка у «Зеніт» чи Хазара з Оскаром у Челсі як золоті часи володарювання у футболі великих капіталів, котрі вже ніколи не повернуться.
Далі у програмі 30 українців, які заробили більше всіх за минулий спортивний сезон. І просто зараз нестримна стихія сильніша людського інтелекту. Сьогодні ми розкажемо вам про альтернативні шляхи досягнення фінансового успіху. Не всі рекорди пов'язані із надзусиллями та велетенськими бюджетами. Погляньте на ці кадри із американського Міннеаполіса. 2 роки тому група однодумців під загальною назвою Major Trouble – капітальний клопіт побила рекорди дальності пролітання пілотованої, проте абсолютно безмоторної субстанції, яка зовні обрисами нагадує літак. Завдяки силам ніг чотирьох осіб чоловічої статі махина пролетіла з 15-метрового парапету 207 футів, а це 67 з хвостиком метрів. І відчайдухи отримали мільйона. Це були гроші не від організаторів, а від майбутніх контрактів зі спонсорами та рекламодавцями. Адже вони побили рекорда, котрий тримався у змаганнях flugtag майже 10 років і становив 63,5 метри. На все про все п'ятеро гіперекстремалів не витратили майже нічого, адже все збиралося у кухонних умовах із підручних матеріалів, і головну статтю бюджетування склали витрати на систематичні придбання напоїв енергетиків. Уже цього року в Німеччині на зухвалий стрибок у невідомість наважилися іще відразу декілька неврівноважених колективів. Арійці випробували різноманітні техніки, проте досягнення капітального клопоту було недосяжним. Аж поки на барикаду не вийшла шкутильгава команда з параформальним ніком «Повернення бійців водойми». І всі побачили неймовірне. Зухвалі підкорювачі рекорду вдосконалили здобуток попередників. На рухливому портикаблі тепер був не літак, а дельтаплан. Пан у дельтаплані пролетів над поверхнею рекордні 69 метрів 79 сантиметрів, коли вже тріумфально рухнув у морський вир. Німецькі бійці водойми таки повернулися. Ніхто не знає звідки, проте тепер відомо, що рекорд світу, отже, належить їм. А також чималі гроші, котрі порахувати наразі не час, адже герої якраз збирають вершки промокампанії. Однак гроші – потужний мотив для подальшої творчості. І уже восени в американському Майамі на очах майже 100-тисячного натовпу на підкорення рекорду безстрашного кроку уперед вчинила нова команда The Shock Guys – хлопці, що шокують. О, ви не помилилися. Ми, хлопці, що шокуємо, і ви, ті, кого ми беремося шокувати. Начувайтеся, тихоні. Вони вирішили по-простому: треба грати на гітарах і розмахувати прапором. І перемога ніде від них не дінеться. Проте вередлива стихія виявилася сильнішою за людський розум. Їхній апарат навіть не злетів з карнизу. А на перемогу вже претендували інші. Однак рекорд світу і рекордні money уже не підкорилися гуманоїдам.
Сьогодні у спортмаркеті стало відомо: фінансовий фейерплей змусить мільйонерів скоротити зарплати зіркам. Екстремали із США не змогли стрибнути з 15-метрового трампліна. І нарешті класифікація річних фінансових досягнень українських чемпіонів. Ви дивитеся «Спортмаркет». 67 мільйонів доларів США або 543 мільйони гривень заробили у сезоні 2011-2012 років 30 найкращих спортовців українців. І цей рік для чільної тридцятки став найуспішнішим. Дивно, проте представники всього шістьох видів спорту увійшли у число 30 найкращих. Від 35 тисяч до 16 мільйонів. Така диверсифікація прибутків чемпіонів. Ці 35 тисяч заробив боксер Євген Хитров, котрий став чемпіоном світу у вазі до 75 кіло. Поруч із Хитровим розташувався ще боксер Денис Беринчик, 115 тисяч і срібло Олімпіади, та фехтувальниця Яна Шемякіна зі своїми 127 тисячами. Чемпіонка Олімпійських ігор отримала нагороду за золото від української держави. Якщо б не ці 125 тисяч, то Шемякіна мала би лише 2 тисячі баксів, адже її зарплатня 1000 гривень на місяць. Трохи вище неї боксери Олександр Усик та Василь Ломаченко, олімпійські золоті медалісти, і у кожного сезонний статок 160 тисяч доларів.
Ну, это очень круто. Мы пришли в раздевалку, я так сел, у меня такая улыбка была, знаете, натянутая очень сильно. Ну, от того, что я действительно был доволен всем. Что я действительно собрал все практически. Ну, не практически, а я все собрал.
Олексій Торохтій зі штангою в руках виборов лише срібло на чемпіонаті світу, зате золото в Лондоні. А його річний здобуток у грошах іще більший – 175 тисяч доларів. Важка атлетика потужніша на призові фінанси. Дві третини рейтингу складають футболісти, і це не дивно. Зарплати у футболі високі, а гравців у цій грі багато. І у топ-30 потрапили навіть ті гравці, котрі у минулому сезоні не виблискували. Власники клубів платять великі гроші легіонерам, аби вони приїздили в Україну. Доводиться відтак платити шалені зарплати і своїм українцям. Денис Гармаш із київського «Динамо». Він заробив за рік у клубі 750 тисяч. І це сама стеля. Це найменше з усіх 20 футболерів, що представлені у рейтингу спортмаркету. Відразу перед ним ідуть його партнери по збірній Едмар 960 тисяч, Хачериді 960 тисяч, у Кучера, Диканя і Ярмоленка по мільйону доларів на рік. Між ними затісався майже непоміченим найкращий український тенісист Сашко Долгополов. Він не вигравав у турнірах ATP за рік аж на 2,5 мільйони, проте з них прибутку лишилося 884 тисячі.
30% сразу забирают на налог. Еще забирает процент менеджер, еще забирает процент тренер. И с 2,5 чистых денег остается меньше миллиона.
Футболісти, які отримують більше мільйона на рік, це всіма любимі українці. В'ячеслав Шевчук – 1 100 000, Андрій П'ятов – 1 300 000, Олександр Шовковський, Артем Мілевський – кожен по 1,5 мільйони. І так само півтора у хокеїста Олексія Понікаровського, котрий через локаут НХЛ цієї осені перебрався із канадського Вінніпег Джетс в український хокейний клуб «Донбас». Звичайно, якби не Олімпіада, то у рейтингу топ-30 були би майже самі лише футболісти. Адже система фінансування олігархами цього виду спорту настільки збочена, що гравці у клубах отримують шалені гроші, навіть коли хворіють чи сидять на лаві. У чільній 12 класифікації спортмаркету 10 гравців у шкіряний м'яч. А отже, 12-й в переліку Євген Селезньов, він поміняв Дніпро на Шахтар, потім Шахтар на Дніпро, і в результаті маніпуляцій зарплатня за рік у нього сягнула 1 600 000 баксів. У Євгена Коноплянки з Дніпра 1 900 000, і стільки таки у Марко Девіча та Олега Гусева. І ось він, перший двомільйонник Дмитро Чигринський. В Шахтарі за сезон отримав 2 мільйони 300 тисяч зелених, хоча провів не більше третини матчів клубу.
Є тільки одна ціль, одна мета – перемога.
А далі у маховику підкачаних багатіїв усе дуже технічно. У Ярослава Ракицького 2 мільйони 300, у Сашка Алієва 2 мільйони 700. І так дійшла черга верхівки. Перша п'ятірка, в котрій самі лише зірки. П'яте місце – Анатолій Тимощук, який за рік роботи в Мюнхенській Баварії заробив 2 мільйони 800 тисяч доларів, хоча й програв фінал Ліги чемпіонів Челсі. Номер 4 – Андрій Воронин, котрий попрощався зі збірною України, проте не з клубними заробітками. Попри конфлікт із керівництвом «Динамо Москва», у Воронина на рахунках 3 мільйони 200 тисяч баксів. Стільки саме у Андрія Шевченка. А було би ще більше, якби він не пішов із футболу в політику. Хоча вище третього місця навіть він не зміг би стрибнути. Адже половина всього фінансового рейтингу всіх 30 провідних українських спортсменів лежить у кишенях двох неймовірних братів. Володимир та Віталій Кличко на двох заробили за сезон майже 30 мільйонів доларів. І це той випадок, коли ніхто, ніхто ані у податковій, ані на банковій не скаже, що це незаслужено. Родинний український підряд у дії.
Я твердо уверен, бокс – это не единоборство, это командный вид спорта.
П'ять видів спорту: фехтування, важка атлетика, хокей, теніс, футбол і бокс, 30 атлетів та 67 мільйонів доларів США. Ось він, рейтинг заробітків спортовців українців у сезоні 2011-2012 років. Наступної неділі гроші підкорюють швидкість на двох колесах супербайків. Каладзе, Шевченко і Кличко. Аналіз спортивних кар'єр у політиці в красивому і корисному проєкті «Спортмаркет» на БТБ.